Їжа для нормальної роботи жовчогінної системи, що треба їсти, щоб позбутися застою жовчі. З вами лікар-дієтолог Катерина Пашко, і це моє нове відео на каналі. Сьогодні ми будемо таку класну, важливу, цікаву тему розбирати. Це робота жовчогінної системи та що треба їсти. Я знаю, що всіх цікавить завжди їжа, бо це те, що стосується нас кожен день. Сьогодні ми будемо конкретно розбирати режим харчування і які продукти сприяють тому, що в нас нормальний жовчогінний відтік і у нас немає застою жовчі. Тож підписуйтесь на мій канал, залишайте в коментарях свої питання, але не пишіть мені аналізи, бо аналізи ми розбираємо на персональній консультації. Ставте дзвіночок, щоб не пропустити мої відео. І поїхали! Найчастіше всього у людини виникає застій жовчі, тому що в неї є або психоемоційне перевантаження, тому що симпатична система активує спазм жовчного, спазм сфінктерів жовчі, і жовч не виділяється так, як би нам хотілося. І друга причина, чому виникає застій жовчі, тому що ми ненормовано харчуємося або їмо не ту їжу, яка сприяє тому, що у нас нормально, без перешкоди виділяється жовч. Чому я торкаюся цієї теми? Чому це так важливо? Тому що якщо у вас буде застій жовчі, це буде впливати на всі сфери вашого життя. Перше – це застій, потім сладж, такі хлоп'я виникають, і третє – це вже камені в жовчному. І дуже багато людей у нас є з видаленим жовчним. Я рекомендую вам до цього не доходити, тому що жовч виконує дуже важливу функцію. І оцей резервуар для жовчі, він нам дуже необхідний. Тому уважно слухати, що треба робити. Перше, давайте розберемо саме, як нам треба харчуватися, а потім, що нам треба їсти. Саме головне – це снідати. Якщо у вас не буде нормального, правильного сніданку, який ми зараз розберемо, у вас завжди буде застій жовчі, тому що жовч, вона рефлекторно виділяється на їжу. Якщо ви привчили себе не снідати, у вас завжди буде застаюватися жовч. І це дуже важливо зрозуміти. Перше, що треба робити, це завжди снідати. І дуже важливо, знаєте, щоб ви виробили в собі такий режим харчування, що у вас є якийсь графік, мінімальний, плюс-мінус там півгодинки, годинки це може бути, але тоді ви привчаєте свій жовчний працювати як часики. Дуже погано впливає на роботу жовчного такі великі проміжки між їжею. Це не означає, що вам потрібно завжди їсти там 5 разів на день, але от дуже багато є адептів інтервального голодування, от саме інтервальне голодування, ці Величезні проміжки можуть сприяти тому, що жовч застаюється. Тому дуже важливо, щоб ви робили помірні проміжки між їжею, тобто 4-5 годин, цього буде достатньо. І якщо ж ви все ж таки полюбляєте інтервальне голодування, то прибирайте вечерю, а не сніданок, тому що пам'ятаємо, що відсутність сніданку буде сприяти застою жовчі. Жовчі. Напишіть, як правильно. Погано впливає на сфінктери жовчного, це холодна вода, вона спазмує і жовч залишається в жовчному і не виділяється. Таким чином застаюється. Малоактивний спосіб життя. Фізична активність, вона потрібна не тільки для того, щоб позбутися зайвих кілограмів. Це динаміка всього організму. І якщо ви постійно знаходитесь у такому от скрюченому положенні, то це сприяє тому, що у нас тут передавлюється весь жовчний і виникає застій жовчі. Тому треба рухатися, виконувати гімнастику для жовчного. Це можуть бути отакі рухи. Я зараз не хочу показувати, бо в мене зараз вся кофта повилазить, я її так довго туди заправляла, щоб це виглядало естетично. Тому подивіться просто в Ютубі, які є зарядки для жовчного, це точно вам допоможе. Що стосується їжі, яка сприяє застою жовчі, якщо ви робите довгі проміжки між їжею, це погано, і якщо ви постійно їсте без перерви, це теж сприяє тому, що жовч застаюється. Солодке може сприяти застою жовчі і кава. Кава, вона спазмує і виникає застій жовчі. З чого ми починаємо? Перше, що вам необхідно зробити, це почати пити теплу воду. Тепла вода, вона має цілющі властивості, вона розслабляє сфінктер жовчного і жовч виходить без перешкоди. Це повинно бути приблизно 1,5 літри в день чистої води, можна з лимоном, і додавати також 3 кружки великих чаю жовчогінного. Цей чай можна лише в тому випадку, якщо у вас немає каменів жовчному. Хочу показати вам все ж таки, я постійно розповідаю про цю термокружку і хочу нарешті вам її показати. Мені подарувала її мама, я поняття не маю, що це за фірма, але вона дуже круто тримає тепло. Я можу навіть на ніч таку гаряченьку воду покласти сюди, налити, і вона до ранку буде тепла. Так, а ну зараз. Тож беріть отакі, або таку кружку, або великий термос, і там, де ви будете мати постійно при собі теплу воду, вона повинна бути така гаряченька. Зрозуміло, що не треба себе опікати, але щоб була гаряча, додаємо лимон, можна якусь там м'ятку додавати, тоді буде смачніше. І чай ромашковий, можна там жовчогінний збір, щоб там було приблизно 5 різних трав. Що в нас по їжі?
Сніданок. Це дуже важливо, тому що він саме запускає в нашу жовчогінну систему і там обов'язково повинні бути жири. Перед тим, як снідати, ми робимо теплу воду і далі у нас сніданок. У мене є величезне відео, яке вже там дуже суперпопулярне, що треба їсти, і там ви можете подивитися більш детально, але зараз я обговорю саме сніданок. Які жири можуть бути? Це може бути якісь олії, дуже класно там кунжутна, оливкова, кокосова олія, вони дуже класно будуть стимулювати, гарбузова олія, або це може бути яйця в смятку. Саме в смяточку яєчко буде стимулювати викид жовчі. Масло вершкове або масло гі. От масло гі взагалі така вкусняшка, можемо його в кашу додавати, можемо будь-які робити з цільнозернового хлібу, або з якогось безглютенового, або з хлібців. Також це може бути овечі, козячі сири, дуже рідко, бо там з ними багато питань, дивіться відео про молочку. І це може бути, знаєте, що це може бути? Це може бути сало. Багато питань про сало. Сало є потужним жовчогінним засобом, тому 20-30 грамів сала можемо додавати. І обов'язково, щоб у вас були в сніданку овочі. Дуже класний салат щітка. Рецептик ви можете знайти в моїй спільноті по лікуванню аутоімунних захворювань. Це закритий телеграм-канал. Запрошую всіх, в кого є аутоімунні захворювання, приєднатися. Це може бути смузі якісь зелені, там також є в спільноті рецепти цих смузі та принцип, як ми повинні робити. І це може бути якісь насіння на льону чи насіння чіа. Тобто у нас може бути такий збалансований сніданок. Також ми можемо додавати вуглеводи, це може бути хліб або якась каша. Тоді у нас буде все. Білки ми можемо брати або з яєць, або з насіння. М'ясо я не дуже сильно раджу вам їсти. Риба може бути, але це теж більше виключення, якийсь оселедець може бути, але щоб вона була органічна. У мене є велике відео про чому саме токсини, як вони сильно впливають на наше здоров'я. Дивіться, це якраз останнє відео. Нагадую, щоб ви підписалися на мій інстаграм, тому що там є багато інформації, багато анонсів. Я буду робити великий курс в лютому по лікуванню шлунково-кишкового тракту, і туди буде обов'язково входити жовчогінний курс, тому що ми зараз розглядаємо їжу, яка в нас як профілактика йде, і також буде жовчогінний курс, який ми повинні виконувати 2 рази на рік. Вся ця інформація буде у нас в великому курсі по лікуванню шлунково-кишкових захворювань.
Це і жовчогінний курс, і шлунок, і кишечник. Тому підписуйтесь на мене в інстаграмі, щоб не пропустити анонс. Що ми можемо також додавати в раціон, щоб стимулювати роботу жовчного? Це гіркоти. Я зараз перерахую, які саме повинні бути. Це в нас може бути рукола, це може бути редис, це може бути гірчиця, це може бути імбир. Замість кави ми можемо брати цикорій, і це також буде як гіркота, яка буде стимулювати роботу жовчного. Це може бути грейпфрут. Так, редиску ми сказали, що там у нас ще в нас? Є така у нас капуста кейл, і також це може бути у нас куркума. Також оливки стимулюють також гарно жовчогінний жовчовідтік. Я дякую вам за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на інстаграм, підписуйтесь на мій ютуб, бо буде зараз багато інформації. І я хочу сказати, що буде у нас постійно виходити на регулярній основі відео в четвер та в неділю, тому можете собі поставити нагадування, що в 19:00 будуть виходити відео. Я дякую вам за увагу. Пишіть ваші питання в коментарях, ставте дзвіночок, щоб не пропустити мої відео, і до нових зустрічей вже у неділю.